Сполучені Штати надішлють в Україну тридцять один танк, що еквівалентно одному українському батальйону.
Abrams,
Міністр оборони Остін рекомендував цей крок, оскільки він посилить здатність України захищати свою територію та досягати своїх стратегічних цілей. Танки є найбоєздатнішими танками у світі.
Abrams,
Вони також надзвичайно складні в експлуатації та обслуговуванні, тому ми також надаємо Україні деталі та обладнання, що необхідні для ефективної підтримки цих танків на полі бою. І ми почнемо навчати українські війська цим питанням утримання, матеріально-технічного забезпечення та обслуговування якнайшвидше. Доставка цих танків на поле потребуватиме часу, часу, який ми побачимо, ми використаємо, щоб переконатися, що українці повністю готові інтегрувати танки у свою оборону.
Abrams.
Ми також тісно координували це оголошення з нашими союзниками. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у виступі щодо подальшої підтримки України двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року.